Всіх вітаю. У нас вже весна. Крига майже зійшла, залишилось трохи понад берегом. Сьогодні буду пробувати ловити білу рибу на поплавок та на донну снасть. Якщо щось буде, покажу. Всім приємного перегляду. На вудку нічого не клює, тому вирішив половити хижака. Пробую на силікон, на мілкий твістер дводюймовий. Було вже декілька клювань. Рибка в основному стоїть на руслі. От, але не дуже велика, от, судячи з цього клюваки. Бо клювання такі собі, легенькі тичочки. Ну, буду пробувати. Під вудочку місце прикормив. Хай постоїть, може хто підійде. На силікон нічого путнього не клюнуло, міленькі тичочки. От, поміняв на кренк і майже відразу клювання доволі непоганого окуня. Час від часу пропливають залишки криги. Такі от невеличкі острова. А на вудку ловляться тільки отакі мілкі окунчики. Біла риба клювати не хоче. Клюнув карасик на кренка. Причому взяв з ударчиком, все як положено. Якось так. Рибка сьогодні наче і прокльовує, але не дуже активно. Тому дуже важко засняти клювання. Знімаю, виходить, не клює, а тільки перестаю і попадаються якісь рибки. Сьогодні вся рибка підпадає під амністію. Хай росте. І радує в наступному своїми клюваннями мене та інших рибаків.
Ось така краса. Сідає сонечко. Небо яскраве, золоте. Тихо-тихо. А я чекаю вечірнього виходу судака. Бува, тут попадається. Окунь вже перестав брати. Вся надія на кликастого. Ось такі малюки радують своїми клюваннями. Клює агресивно, з ударчиком. Проводку роблю повільно, занурюю кренк на саме дно і з легким твічингом роблю проводку. Клює на паузах. Зараз його відсипемо і відпустимо. Пливи по маму, по папу. Давай, біжи. Крупніші екземплярчики не попадаються. Майже на кожній проводці клюють отакі от маленькі. Треба закруглятися вже. Цього випускаємо. Біжи, підростай. Будемо на цьому завершувати рибалочку. До побачення.